вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народився український журналіст, громадський діяч, військовик, герой України Тарас Тарасович Матвіїв. Народився він у селі В'язівне на Волині, але з дитинства мешкав у місті Жидачеві Львівської області. Після закінчення факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка він працював кореспондентом Т Р К «Ера», телеканалу Ті Ві Ай, був блогером у низці видань, зокрема «Дивись інфо», Ел Бе Ю Ей, Львівська мануфактура новин тощо. Був також активним учасником Революції Гідності у складі третьої сотні самооборони Майдану, а згодом став співкоординатором пошукової ініціативи, це такої організації, яка тоді розшукувала зниклих людей під час Революції Гідності. Був також активним членом громадської організації Українська Галицька асамблея, засновником громадської організації Народний легіон і активістом руху «Стоп лісоцид». У дві тисячі чотирнадцятому році після початку АТО на сході України добровольцем вирушив на захист суверенітету і територіальної цілісності України. Воював під селищем Піски Ясинуватського району Донецької області у складі окремої добровольчої чоти «Карпатська Січ». У дві тисячі п'ятнадцятому році він був обраний депутатом Жидачівської районної ради сьомого скликання від Української Галицької партії. Займався ще волонтерською діяльністю, громадською роботою і патріотичним вихованням молоді. А як активіст і депутат Жидачівської районної ради неодноразово піднімав питання проблеми незаконних вирубок лісу. Організував він також і військово-патріотичний вишкіл «Лицар Удеча» та «Удеч-фест» Івана Купала. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року вступив на курси лідерства Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, де отримав військове звання молодшого лейтенанта і з грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року проходив військову службу за контрактом на посаді командира взводу двадцять четвертої окремої бригади. Виконував завдання на взводному опорному пункті «Сармат». Загинув десятого липня дві тисячі двадцятого року під час ворожого мінометного обстрілу позиції Об'єднаних сил поблизу села Троїцького Попаснянського району на, на Луганщині. Позицію, якою командував тоді молодший лейтенант Матвіїв Тарас Тарасович, атакували окупанти. Били зі ста двадцятиміліметрових мінометів. Одна з мін потрапила в бліндаж, де було двоє вояків, підлеглих Тарасу. Бліндаж загорівся і частково обвалився. Тарас першим кинувся на допомогу побратимам, витягнув двох своїх бійців назовні і відніс їх у безпечне місце. І в цей час, коли він повертався знову до бліндажу, ще одна міна впала на позицію і осколками поранила Тараса. Численні осколкові рани були несумісні з життям. Він помер дорогою до лікарні.
Віддав своє життя, щоб зберегти інші, і не лише своїх підопічних, але й мільйонів українців, які насолоджуються життям завдяки таким героям, як Тарас. Після прощання у Києві на Майдані Незалежності та в гарнізонному храмі святих Петра і Павла у Львові він похований у місті Жидачеві. За героїзм і особисту мужність, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, в липні дві тисячі двадцятого року Тарасу Матвіїву присвоєно звання Героя України з нагородженням ордена «Золота зірка» посмертно. У жовтні дві тисячі двадцятого року у селі Троїцького Попаснянського району на Луганщині загиблому герою України Тарасу Матвіїву за ініціативою мешканців села відкрили пам'ятник. У листопаді того року на фасаді Жидачівської загальноосвітньої середньої школи номер один відкрито та освячено меморіальну таблицю Тарасу. На стіні факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка також було відкрито меморіальну таблицю Герою України Тарасу Матвіїву, який був студентом цього факультету. На меморіальній дошці школи під портретом Тараса Матвіїва викарбовано слова «Будьте гідними ранкового сонця». Ці слова належать самому Тарасові. Він написав їх у дві тисячі чотирнадцятому році на початку російсько-української війни. І батьки знайшли цей текст на Тарасовому комп'ютері вже пізніше. Командир батальйону двадцять четвертої бригади Джеміль Ізмаїлов, звертаючись до учнів школи при відкритті цієї таблиці, а також і до всіх українців загалом, сказав, що всім нам треба бути гідними ранкового сонця. Відкрийте очі, казав він, перед тим, як жалітись на погані умови свого життя, свої невдачі, негаразди. Згадайте про жертву Тараса, згадайте про те, в якому мороці тепер доведеться жити батькам його. До речі, саме із цього твору Тараса походить також і разюча його фраза, яка поширювалася у медійному просторі після загибелі ветерана АТО, бердянського активіста Віталія Олешка за позивним «Сармат». Він писав тоді: «Моя мрія – загинути, як прабатьки, у полі, над головою блакить, в ногах чорний чорнозем, в руках зброя, а в душі полегкість». І хоча Тарас просив не вважати ці його слова заповітом, командир батальйону двадцять четвертої бригади Джеміль Ізмаїлов все-таки закликав їх сприймати як заповіт. І бачите, якась доля така, напевно, в житті, чи материнське серце підказувало щось. За два місяці до смерті Тараса його мама, відома на Львівщині поетеса Валентина Матвіїв, написала вірш під назвою «Матері воїна», який, на жаль, став пророчим.
Одні казали їй «пишайся сином», а інші «нащо він туди пішов?» Гірчило їй від слів таких полином, а часом аж холола в жилах кров. Ну як таке ви можете казати у вічі цим найкращим матерям, які зростили мужнього солдата, що не віддасть Вкраїни ворогам? Чи ж не бажала б мати йому долі, далекої від клятої війни, щоб він у хаті жив, а не у полі, щоб на очах росли його сини? Та він обрав собі таку дорогу, щоб потім міг сказати своїм синам: «Я все зробив, сини, для перемоги, аби здобути долю і волю вам. Отож, коли лунає сміх дитячий поміж щасливих мирних ваших днів, згадайте матір, що десь тихо плаче і молиться за воїнів синів». Тарасова мама, пані Валентина, виступає на зустрічах з учнями, з українцями, на урочистостях, виступає з промовами, з власними віршами про сина і про Тарасове зізнання про його військовий вибір. Він був покликаний на війну рідною землею, відгукнувся на поклик предків, які билися проти Орди, проти поляків і Московії. Ні, ти не міг інакше, ставши на шлях війни. Синку, ти був таким завше, із сивої ще давнини. Вийшли в світ два документальні фільми пам'яті Героя України Тараса Матвіїва під назвою «Воїн» і «Гідний ранкового сонця», під такою назвою, під якою він писав ці слова. Я зараз хочу запропонувати нашим друзям і глядачам невеличку нарізку з різних відео, які є в інтернеті. Згадаємо, яким красеним, активним громадським діячем, яким мужнім воїном був наш герой Тарас Матвіїв, і вшануємо його пам'ять.
Озираєшся назад, ти розумієш, що ну, був десь за волосину від, від тої ж смерті чи від якогось каліцтва. Без цього у війні ніяк. От. Але усвідомлення це приходить значно пізніше. В той момент ти маєш вижити, ти маєш врятувати свого товариша. Так як все вдалося, якраз тоді тривав процес легалізації добровольчих частин.
Це інтерв'ю Тарас Матвіїв давав дві тисячі вісімнадцятого, два роки по тому, саме рятуючи побратимів, загинув.
Сталося, що влітку п'ятнадцятого року в мене я певно себе почуваю, хоча були моменти, коли насправді, коли озираєшся назад, ти розумієш, що у війні ніяк.
Взвод Тараса утримував позиції поблизу Троїцького на Луганщині. Надвечір десятого липня ворог почав обстріл. Міна влучила в бліндаж. Командир кинувся витягувати бійців із полум'я, однак друга міна забрала його життя.
Витягнув мого побратима, який був в гіршому стані, потім і мене. Він нас відтягнув на безпечне місце, сам опять же в той окоп, і в той же момент Прилетіла сто двадцята міна, від нього, ну, якщо ви бачили, там буквально, ну, максимум три метри, там шансів не було. Там його посікло.
Завдяки ньому, як мінімум, двоє інших е- його сослуживців залишилися живі.
Восьма ранку, зазвичай порожній у такий час Майдан Незалежності, переповнений людьми. Прощатися з Тарасом сходяться знайомі і друзі. Майдан для Тараса був особливим місцем. Від початку Революції Гідності він не лишав барикад, а коли закінчилися сутички, став координатором пошукової ініціативи.
Я пам'ятаю, що він там і ще деякі хлопці приходили, казали, треба щось робити. Треба докопатися, розуміти, скільки насправді загинуло майданівців, скільки було закатовано по лісах. Всього пошуки, і тіл, і інформації. Обходили всі ліси, були по моргам, по крематоріям.
Як виник ваш волонтерський рух, пошукова ініціатива Майдану, чим ви займаєтеся? Якщо можна його називати волонтерським рухом, так?
Так, можна, звичайно. Він виник на основі, звичайно, як і багато десятки, а то й сотні волонтерських організацій на основі Майдану. Ми почали працювати одразу наприкінці лютого, коли зрозуміли, що окрім Небесної Сотні, на жаль, є багато людей, які просто не повернулися з тих чи інших причин до своїх домівок після основних подій Майдану. Це в наш волонтерський рух входили журналісти, археологи, історики, юристи, звичайні громадяни, не професіонали своєї справи. І ми взялися, ну, поставили перед собою мету знайти цих активістів, майданівців, тому що, можливо, частина з них теж буде колись належати до Небесної Сотні, бо є підозри, що якась частина не повернеться вже до своїх домівок. Тому це питання справедливості, це питання нашої моралі і пам'яті. Наскільки в нас вистачить гарту не забути про ті події і не забути про тих людей, які творили ці події. І ми перші два місяці, а то й три до кінця весни працювали як в такому рейдовому режимі. За цей час практично обстежили пів Києва, там лісові масиви, дренажні системи, Маріїнку, під Маріїнкою, пірнали з пірнальниками. Тобто у нас була мета знайти конкретні речові докази, а то й місця захоронень, тому що було багато в той час чуток. За весь цей час волонтерами було різними волонтерськими організаціями, це і Євромайдан СОС, і наша пошукова ініціатива, було знайдено сто двадцять сім людей, активістів.
Тобто є конкретні предметні результати.
Так, звичайно. А, ну, а міліція, наскільки нам відомо, знайшла близько двадцяти п'яти людей. Відчуваєте різницю?
Абсолютно різні, різні цифри.
Коли ж почалася війна, спершу волонтерив, а потім добровольцем пішов у батальйон «Карпатська Січ».
Оскільки я не маю, ну, не мав на той момент належної військової підготовки, я там сам самостійно тренувався, десь проходив певні вишколи, там дивився відео, займалися з хлопцями самотужки.
А далі були Піски, Водяне, Опитне, Первомайськ. дві тисячі дев'ятнадцятого Тарас став офіцером Збройних сил, командував взводом двадцять четвертої бригади.
Прийшов до нас в складний час, коли батальйон втрачав багато особового складу, він своїм професіоналізмом, да, своїми діями він Рятував ще тоді в Мар'їнці особовий склад. Зробив це ще раз.
Командування бригади звернулося до президента з проханням присвоїти Тарасу Матвіїву звання Героя України.
Високу державну нагороду батькові загиблого Матвіїву Тарасу Григоровичу вручає міністр оборони України Андрій Таран.
У мене не стоїть самоціль там ем, надуспішна офіцерська кар'єра, там дорости до генерала. У мене стоїть ціль хоча б на своєму рівні, на, на тому ж рівні командира взводу, працювати якісно своїм особовим складом і зробити максимально все залежне від мене. Е, виконати, зрештою, як я <laughs> казав, якби це пафосно не звучало, свій обов'язок до останку і віддячити нашим противникам за всіх товаришів, яких я втратив.
Десь в ньому горіла помста за своїх побратимів Замислу і Касьяненка, які так, також були в батальйоні «Карпатська Січ» і які загинули. Але Тарас не хотів йти у армію непідготовленим. Коли я до нього заходив, то в нього завжди останні роки сімнадцятий-вісімнадцятий книга «Психологія бою», «Тактика, стратегія війни». Він готував себе фізично. У сімнадцятому році являється йому нагода як лідерські курси в Національній академії сухопутних військ. Конкурс був семеро на одне місце. Тарас його з успішністю проходив, і комісія дала йому висновок блискуче.
Він нам з батьком каже: я хочу з вами поговорити. І ми так сіли, пам'ятаю, на кухні, і він каже: я прийняв рішення пов'язати своє подальше життя з військом. І я вас дуже прошу мене зрозуміти і дати своє благословення. Це не означає, що я йду вже зараз на схід, я буду вчитися рік. Мам, ти не хвилюйся, за той час, поки я буду навчатися, то може і війна скінчиться. Він чудово розумів, що вона не скінчиться просто так, отак візьме і скінчиться. Як чарівник паличкою чарівною махне. Він розумів, що треба ще багато крові і поту.
Як можна сказати людині, яка вже пройшла весь Майдан, пройшла Карпатську Січ, ми вже знали, що він воював, пройшла там піски, де він там був у Мар'їнці, що я можу там йому щось розказувати? Якщо я нормальний, я рахую, нормальний батько, то підтримати, благословити.
Першим благословив його батько, як сам офіцер. А я вже підтягнулася за батьком, так би мовити. Коли ми його благословили, він став відкритішим, він став комунікабельнішим, він почав з нами щось більше навіть ділитися, тому що ми прийняли його вибір, тому що він розривався між нами і своїм таким великим бажанням виконати свою, е, свій обов'язок чоловіка.
За ним дуже йшли люди. Реально, і він, ну, навіть можна було назвати, що він локомотив просто. Це людина, яка би мала жити, жити.
Насамперед, це була людина чину, це була людина лицарського духу. Не побоюся цього слова, тобто тут нема жодного пафосу. І стосовно Тараса, це, це приклад людини, в якої слово не розходилося з ділом.
Ми багато спільних речей робили з Тарасом, зокрема, і вишколи військові провадили, і проводили боротьбу по захисту від вирубок лісу. Тобто Тарас був дуже активно дієвою людиною, і він якраз був одним з тих, хто не на словах, а на ділі, можливо, не демонструючи це ніколи назовні, найбільше любив Україну. Це такий чудовий приклад справжнього чоловіка, людини і такого ідеаліста, якому всі думки підпорядковуються діям. Хоча він також вмів дуже гарно говорити, він вмів гарно говорити, дуже чітко, лаконічно формулювати свої думки, вмів гарно писати. І, зокрема, ми як їхали в Київ за тілом, то ми читали ті слова, які він десь написав був наодинці, які він ніколи ніде не публікував, але там дуже багато таких, на жаль, виявилось пророчих рядків, які сьогодні говорять більше про нього. Ця тиша, яку він по собі залишив, зараз є набагато красномовніша, аніж хори, які співають. І я вважаю, що Тарас є сьогодні, він загинув, але він є набагато живіший від багатьох живих.
Він був дуже хорошим командиром, навіть не просто командиром, хорошим другом, можна навіть сказати, братом. Для мене він був як старший брат. Стремлюся, щоб стати таким, як він, хорошим солдатом, в майбутньому хорошим командиром.
Зараз той колектив, який залишився після нього, він надпотужний і це без перебільшення найкращий взвод в батальйоні, тому що той рівень відповідальності, той рівень національної свідомості, який є в його хлопців, які були в його підпорядкуванні, він просто зашкалює і дає змогу виконувати будь-які завдання, в першу чергу бойові, на найвищому рівні.
Це мав бути майбутній Чорновол, тобто людина, яка е, володіла усіма якостями справжнього українця.
Він скільки встиг зробити за своїх тридцять один рік, що каже, якщо взяти любого пересічного громадянина, якому вісімдесят років, то він, напевно, за вісімдесят років стільки не зробив, скільки син встиг зробити за тридцять один рік. І після себе лишити такий Слід, ну, важко сказати слово шикарний слід, але разом з тим слід, за якого люди пам'ятають, велике бажання, щоб не забули. То, що зараз знають, так пам'ятають, а щоб не забули. І не тільки говорю за нашого сина, за всіх, які загинули, які в полоні, які пропали безвісті, які стали інвалідами, щоб не забували, а пам'ятали і чим могли допомагали.
Я бачив вже раніше про Тараса Матвіїва. Ця родина нам, Любов Василівна, знайома. Ми колись вже на цю тему трішки з вами розмовляли. Які батьки, який син. Це той випадок, коли від гарного плоду родиться гарний плід. Верніше, від, е, так, від гарного плоду або від хорошого сім'я так само. Тому тридцять один рік, школа, вишкіл, Майдан, курси в Академії Сагайдачного і передова. Короткий шлях, громадська діяльність. І, як сказав батько, за тридцять один рік, скільки він зробив. І я вірю в це, тому що він постійно був у русі, постійно відстоював справедливість, честь та інтереси нашої країни. Це взірець справжнього українця. Як би я хотів, щоб добра половина українців була схожа на Тараса Матвіїва. Прошу вас, Любов Василівна.
Так, пане Василю, ви згадали і правильно замітили, що ми вже говорили на цю тему. Я зачитувала вже не один раз в нашій програмі вірші пані Валентини. І ми сьогодні її побачили в цьому ролику. Хочу щиро подякувати пані Валентині, що, переживши таку трагедію, втративши єдиного сина, вона не склала рук, не закрилася у своєму горі, а підняла естафету свого сина і продовжує боротьбу в інформаційному просторі. Її зброя зараз – це влучне, сильне слово, вложене у рифми у своїх чудових віршах. А вірші для неї – то зараз її діти, бо вони народжуються в її материнському серці, омиті сльозами і оповиті душею. Вийшли з друку вже її збірки, вона пише дуже гарні вірші, дуже часто в неї появляються на світло такі її діти. Крім того, вона періодично публікує свої вірші і дописи на сторінці у Фейсбуці.
Я з пані Валентиною переписувалась якось, і вона призналася, що після смерті сина хотіла завершити свою творчість, але точкою неповернення стали слова Тараса, який однієї ночі їй приснився і сказав: «Ма, ти мусиш писати, розумієш? Якщо Бог нагороджує нас талантами, то це для того, аби ми несли свою творчість людям. Якщо ж ти не будеш цього робити, то він розгнівається і відбере в тебе твій талант назавжди». І я злякалась, писала мені Валентина, і почала писати, писати, писати. Дуже жаль. Я вже трошки привикла до цього фільму, бо я, я вже давно знайома з такою інформацією про Тараса, ще відколи ми з нею познайомилися. Я багато перечитала про е, нього в її дописах на Фейсбуці, і у віршах вона описує і його від маленького до того часу, коли він загинув. Дуже жаль. Це трагедія не тільки для окремої родини, а це трагедія для всієї України. Втрачати таких активних, талановитих патріотів України – це надзвичайно великі втрати для України. Він би міг ще народити своїх дітей, в такому ж дусі їх виховати, як, як він вихований своїми батьками.
Звичайно. А виховати інших, адже дивіться, Ісмаїлов, командир підрозділу.
Та він ще займався навчанням інших та іншими дітьми займався. Він був таким активістом, він різні конкурси придумав, він є автором громадських організацій різних, які працювали і вчили молодь в дусі українському патріотичному. Хочу висловити щире співчуття батькам, висловити свою вдячність, які виростили, виховали такого талановитого, справжнього патріота України і віддали його на офіру за нашу волю з вами. Дай Бог таким чудовим батькам Тараса, пані Валентині і пану Тарасу терпіння, витримки і міцного здоров'я на довгі роки, а покійному Тарасу, нашому герою України, великому борцю за незалежність України, нашому славному і мужньому воїну, вічна і світла пам'ять.
Світла пам'ять великому воїну, а батькам, батькам буде завжди боляче. Це зрозуміло, який би не був син, знаєте, як буває, а тим більше син з великої літери. Е, мені здається, він не тільки вибрав все найкраще матері та батька, а, мабуть, всього свого цілого роду, та не тільки. Тому це не та, та втрата, яка нічим не може виміритися як для родини, так і дійсно для цілої нашої України. Адже ми знаємо дуже багато героїв, патріотів, і вони всі, мабуть, чимось схожі на Тараса Матвіїва, але він ще володів і художнім словом, і це його робить ще більш Потужнішим у тому плані, що він залишив не тільки хороші спогади і хороші справи свої, а ще ту спадщину у творах, які він написав. Нехай, можливо, їх не було дуже багато, але чому я так вважаю? Тому що на його творчому шляху могло бути значно більше, якби він мав життя далі. Тому можу тільки відчути, що робиться на серці батьків, коли мене така зараз розпука бере, і мені так важко. Дуже важко. А я...
Ми це відчуваємо своїм серцем, тому що ми теж з вами батьки, і в нас теж є діти. І хай Бог боронить усіх матерів і батьків, щоб ніхто не хоронив своїх дітей, тому що це не природньо. Природньо, коли діти батьків хоронять.
Ну так.
Але така от ситуація на даний час, коли діти мусять віддавати своє життя за своїх батьків. Ну і за всіх українців теж.
Саме так.
Його мета була піти на схід і завершити те, що він почав у п'ятнадцятому році. Хоча десь у мене був час впорядкувати свої власні емоції, материнські почуття у той рік, який він навчався, але я знала, що рано чи пізно приїде і скаже: мамо, я їду на схід. І тоді, власне, ну, можна сказати, на одному подиху написався цей вірш, така настанова для всіх матерів: не тримати своїх дітей, не обтинати їм крила, тому що е, це їхнє життя, це вибір дорослого чоловіка, мужа, воїна, який прийняв таке рішення для себе важливе, і, і інакше він би себе не поважав, і, напевно, і ми би себе не поважали, якби почали би скавуліти, плакати, не пускати, тримати його. Ми б собі такого не дозволили. Я вважала, що оця крилатість його, вона йому допоможе вижити, повернутися, але, на жаль. В того, хто поруч крила, хай летить. Не обтинай, тому що сам не можеш. Бо, може, сенс його життя – ця мить, а, власне, він родив для цього може. Так я його почала, а закінчила такими словами. Не всім дано ходити по землі, комусь судилось долею літати, нестись назустріч зорям на крилі, а може, самому зорею стати. Так судилося йому стати зорею.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, Впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну.